Мир вам, друзі, кохані, слава Ісусу Христу! Е, вітаю. І знаєте, вчора е, мав таку хресну дорогу е, з сестрою з дитячого садочку і з батьками. І ви знаєте, хотів би вам дати свідчення, як колись Господь промовив до мене на хресній дорозі. Ми приїхали на реколекції, це була Львівська область, я якраз тоді був на реабілітації. І в той час я дуже багато молився <clears throat> за очищення свого минулого, щоб Господь мені пригадував, пригадував гріхи. І ми прийшли на хресну дорогу з цим священником, з отцем Петром, з яким я приїхав, то була Львівська область. І ви знаєте, я м- так не дуже хотів на цю хресну дорогу йти, але потім вирішив пожертвувати цю хресну дорогу для того, щоб Господь мені згадав якийсь гріх, ну, прийшов на серце, який, якийсь паркан, який би я хотів би зламати і висповідатися перед ним, щоб розуміти, ну, щоб бути в чистоті. І ви знаєте, <clears throat> коли я став на, коли почалася перша стація, перша стація, Господь мені показав один такий гріх, який відбувався в моєму дитинстві. Це був гріх нечистоти, нечистоти, і це був гріх, пов'язаний з моїми рідними, близькими людьми, рідними, близькими людьми. Тобто з нашої цікавості, нам було тоді по сім десь рочків там, і ми там, якби, ну, так не буду всього там розказувати, але нам було цікаво, що там в один в одного в штанах, якби там, та. Ну і щоб ви розуміли, Господь мені пригадує цей гріх, якби, і, і мені було так стидно посповідатися з цього, що ви просто не уявляєте собі, як це було стидно і як це було, як я не хотів цього робити. Але, розумієте, на другій стації я вже зрозумів, що я ж просив про те, щоб Господь мені відкрив, і Господь мені відкрив. І потім я до третьої стації ще почав оправдовуватися, знаєте, що там, а, та то, то не гріх, що, що стосується там до, до дев'яти років, там, та, то ще не було свідомості, ну, але Господь відкрив, відкрив, гріх, гріх. Ну і ви знаєте, я став до сповіді, став до одного священника, якби почав, ну, почав сповідатися з цього гріха. Ну і ви знаєте, я так посповідався собі, <clears throat> так заанглажовано, знаєте, то есть, ну, там гріх нечистоти, там то сьо. Ну, то есть, дуже так, знаєте, якби обкрутив того священника, що він і не поняв, чи грішний я, чи праведний, ну, насправді там, та. Ну і ви знаєте, він мені дає за покуту, каже, а за покуту помолись три рази до Богородиці, до Богородиці. І каже, отам он матінка Божа Міжигорська, отам клякни, клякни на, на коліна і помолись покуту. І ви знаєте, я коли став на коліна там біля цієї Е- ну, склякнув на коліна, почав молитися покуту. Ви знаєте, до мене прийшла така думка, що ти можеш обманути священника, але мого сина ти обманути не можеш. Е, тому цей гріх тобі не пробачено, тому що ти, ти обхитрив. Ти якби не визнав, ти не визнав, ти обкрутив, ти обхитрив. Е, тому тобі не пробачено. Е, йо-моє, знаєте, я розумію, що це, ну, що це від Господа, да, що я, е, ну, що просто, ну, реально це було в саме серце. Щоб ви розуміли, добре, що то Львівська область, що там ще були сповідники. А, і ще мені Марія так промовила, ну, думаю, що це Марія мене підштовхнула. Чи може Дух Святий, я не знаю. Ну, але, але точно прийшла така думка, що е, мого сина не обманеш. Думаю, що це від Марії. І щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, я думаю, стану до іншого священника, бо перед цим затаїв, якби цього обдурив. Я так стаю в чергу до іншого священника, а тут приходить така думка, що ні, до кого, кого обманув, до того йди до сповіді. Йо-моє, я приходжу до сповіді, приходжу до цього священника, клякнув, розказав йому все в подробицях е, про цей гріх, е, перепросив за те, що я затаїв, і за те, що я його обманув, за те, що я його обманув. І ви знаєте, він е, в конфесіоналі посміхнувся мені, як Господь, і сказав, що Бог мені від серця пробачає. І каже, ту саму покуту відмолися. І я коли відмолився цю покуту, знаєте, я, я літав на крилах насправді. А потім, потім, після цього всього, до мене підійшов священник, цей, в якого я сповідався, і сказав, що твоя, спо... твоя сповідь мене дуже потужно збудувала як священника. Я тобі вдячний за те, що ти прийшов саме до мене. І каже, я дуже багато нарив в собі, якби. Та? Тому, друзі, немає такого гріха, який Господь би нам не пробачив. Сповідайтесь, тримайте своє серце, свою душу в чистоті. В чистоті. Люби просто, просто люби. Слухай серцем, будь правдивим. Не роби моїх помилок, не обкручуй на сповіді, не викручуй, просто приходь і кажи, є так, так і так. Господа нашого Ісуса Христа не обманем, і Його любов до нас і милосердя безмежне. Люби просто, просто люби.